От тільки уявіть, штучний інтелект сьогодні – це вже не просто модне слово, а фактично операційна система всього e-commerce. За прогнозами, до дві тисячі двадцять шостого року вісімдесят відсотків взаємодій у бі ту бі сегменті будуть відбуватися завдяки A I-агентам, а дев'яносто відсотків інтернет-магазинів запровадять динамічне ціноутворення. Глобальний ринок A I торгівлі вже оцінюють у вісім з половиною мільярдів та очікують, що він виросте до двадцяти двох з половиною мільярдів до дві тисячі тридцять другого року. В Україні ж онлайн-продажі у дві тисячі двадцять четвертому досягли двохсот тридцяти дев'яти мільярдів, а кількість покупців перевищила одинадцять мільйонів. І головне питання тут до вас: чи готові ви до цього майбутнього? Всім привіт! Мене звати Ярина, я маркетологиня маркетинг агенції «Ціль». І в цьому відео, як ви вже зрозуміли, ми поговоримо про A I та e-commerce, а точніше, як штучний інтелект змінить цей напрямок. Але перед початком хочу вручити вам невеличкий бонус. Це безкоштовна консультація від спеціалістів нашої агенції. Повірте, спеціалісти нашої агенції знають набагато більше за мене. І якщо вас вже хвилює це питання, то ви можете запросто перейти в опис за посиланням на безкоштовну консультацію, і вони з вами поговорять. А ми продовжуємо розбиратися. Понад тридцять три відсотки бі ту бі компаній уже повністю впровадили штучний інтелект, а ще сорок сім відсотків у процесі оцінювання. Впровадження A I дає швидкий фінансовий ефект. Бізнеси відчувають зростання доходу на десять-дванадцять відсотків, а рекомендаційні системи збільшують виручку до трьохсот відсотків і конверсію до ста п'ятдесяти. сімдесят шість відсотків українських компаній уже використовують A I у принаймні одній функції – від маркетингу до підтримки. А зараз ми поговоримо про найцікавіше, це про нові тренди у дві тисячі двадцять п'ятому — дві тисячі двадцять шостому роках. І перше – це автономні агенти. Уже зараз Walmart тестує помічників, які самі підбирають товар, відповідають на відгуки та оформлюють замовлення. Прогнозують, що у дві тисячі двадцять шостому році A I-агенти обслуговуватимуть більшість бі ту бі взаємодій. Друге – це гіперперсоналізація. A I вже вміє підлаштовувати сайт і рекламу під кожного. Він враховує навіть такі фактори, як погода та колір шкіри. Більшість магазинів вже показують персоналізовані рекомендації, і людям це справді заходить. дев'яносто один відсоток покупців охочіше купують у тих продавців, які використовують таку персоналізацію. Наступне – це генеративний A I, який вже використовують більшість компаній. Він дозволяє створювати контент швидше та якісніше. Такі гіганти, як Пром та Розетка в нас на Україні, вже запускають нові креативи та товари без зайвих ресурсів. Чат-боти нового покоління. За прогнозами, чат-боти стануть основним інструментом сервісу для двадцяти п'яти відсотків компаній до дві тисячі двадцять сьомого року.
Вони вже відповідають на складні питання, відбирають розмір, змінюють адреси доставки і ведуть програму лояльності. В Україні A I-асистенти скорочують витрати на підтримку на тридцять-шістдесят відсотків і підвищують конверсію на двадцять-тридцять п'ять відсотків. А як щодо цін, які змінюються автоматично? Так, це тепер не солодка мрія, це тепер реальність завдяки штучному інтелекту. Алгоритм підлаштовується під попит, конкуренцію та навіть час доби. A I вже рулить логістикою. Так, він підказує, в якому регіоні які товари найкраще продаватимуться, автоматично поповнює запаси та навіть оптимізує доставку. Результат – більше виручки, менше залишків і менші витрати. Далі поговоримо про голосову комерцію. Ринок Voice Commerce виросте до ста п'ятдесяти одного мільярда у дві тисячі двадцять п'ятому році, а сімдесят відсотків людей використовують голосові асистенти для пошуку товарів. Переваги – швидкий пошук та збільшення середнього чека на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Це все, звісно, круто, але варто враховувати те, в якому контексті зараз українські підприємці загалом зростають та продають власні товари. В нас є війна, в нас є криза, і це все також потрібно враховувати. І зараз ми поговоримо конкретно по, про український контекст в розрізі A I в e-commerce у дві тисячі двадцять п'ятому - дві тисячі двадцять шостому роках. Проте хочу нагадати вам про можливість скористатися нашою безкоштовною консультацією. Якщо щось вже з переліченого ви почули і такі: "О, круто, мені це потрібно", тоді обов'язково скористайтеся безкоштовною консультацією, де наші спеціалісти порадять вам, як найкраще впровадити той чи інший інструмент. А ми поїхали далі. Війна та криза не зупинили розвиток ринку. Натомість двісті тридцять дев'ять мільярдів продажів, одинадцять мільйонів покупців і частка e-commerce у шістнадцять відсотків роблять онлайн-торгівлю одним із драйверів економіки. Провідний майданчик Розетка, Prom ua та O L X дають малим бізнесам швидкий старт, а генеративний A I допомагає українським брендам розширювати асортимент і тестувати креативи без великих витрат. Більше тридцяти відсотків українських користувачів у дві тисячі двадцять п'ятому році приймали рішення про покупку на основі рекомендацій A I, тому це вже не вигадка, а реальність. Для прикладу, у компанії Epicentr A I-системи вже генерують описи товарів, персоналізують відео та подвоюють конверсію. А тепер пропоную поговорити про виклики та ризики перед тим, як A I буквально <laughs> захопить весь e-commerce, а це станеться зовсім скоро, як ви вже зрозуміли. A I – це не магія. Майже половина керівників боїться витоків даних, а працівники часто не розуміють, як цим користуватися. Ціни, які змінюються алгоритмами, можуть викликати недовіру, якщо все виглядає непрозоро. Тому важливо впроваджувати етичні стандарти і пояснювати клієнтам, як саме працює A I. Що ж вже зараз варто робити кожному підприємцю, якщо ви не хочете опинитися в низах видачі? Ну, по-перше, автоматизуйте рекламу та контент. Використовуйте генеративні A I-інструменти для створення описів, Оголошення та відео. Це скоротить час та бюджет. По-друге, використовуйте чат-боти та голосових асистентів. Вони забезпечать двадцять чотири на сім підтримку і зменшать час та навантаження на команду. По-третє, почніть з динамічного ціноутворення. Навіть базові системи дозволяють підвищити маржу на п'ять-п'ятнадцять відсотків. Оптимізуйте запаси та логістику, A I прогнози зменшують залишки і попереджають про нестачі. Ну і останнє, п'яте, це, звісно, що навчайте команду. Постійно вкладайтеся у навчання персоналу, щоб уникнути страху та опору. Штучний інтелект перестав бути фантастикою, він вже зараз формує успіхи компанії. Ми в маркетинг-агенції «Ціль» активно стежимо за кожними оновленнями та впроваджуємо A I по максимуму, наскільки це можливо і наскільки це головне розумно у роботу з власними клієнтами. Е, наскільки ви вже знаєте, ми роками будуємо прибуткові бренди на Розетка, prom ua, Etsy, Хорошоп, Shopify, Epicentr Marketplace. Тому якщо щось з цього вам відгукується, обов'язково запишіться на безкоштовну консультацію в описі під цим відео, де ми детально поговоримо конкретно про ваш запит. А я дякую всім тим, хто дивився це відео аж до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатися на цей канал, нам буде це дуже приємно. Всім дякую, всім до зустрічі!